Автором книги «Майстри масштабування» є Рід Гоффман. І це унікальний чувак. За освітою він філософ, який з самого дитинства чи з юності хотів змінювати світ. Але коли він закінчив філософію, якщо не помиляюся, в Стенфорді, він сказав таку річ, що світ ефективніше змінювати за допомогою продуктів, а не за допомогою слів і текстів. І пішов працювати в технологічний бізнес. Він опинився в компанії Apple в 90-ті роки, де йому довірили проект з прототипування чогось незрозумілого. І оце щось незрозуміле, ми зараз це розуміємо, були соціальні мережі. Але це були 90-ті роки. І ринок, і світ, і ви були до цього не готові. І він пішов з Apple і вирішив сам заснувати соціальну мережу. Якщо я не помиляюся, вона була пов'язана зі спортом. І цей проект, який повністю провалився. Чому? Тому що він випередив час і був не на часі. Після цього Рід доєднується до молодої амбіційної компанії, яка створює проект PayPal. PayPal, я нагадаю, це платіжна система, яка з'явилася в 90-ті роки. Фактично, це такий піонер фінтеку, який народив масу мільйонерів, які потім заснували нові стартапи, проінвестували в ці стартапи і має назву PayPal Mafia. Найвідомішим в PayPal Mafia є Ілон Маск, є Пітер Тіль, і більшість цих людей зараз такі міцні мільярдери. І Рід Гоффман один з них, тому що коли вони завершили епопею з PayPal, він заснував невеличку компанію, в якій, я думаю, що ви скоріше за все зареєстровані, бо це компанія LinkedIn. Мережа для професійного спілкування. І от коли він її засновував у 2002 році, зараз це важко повірити, майже ніхто в цю ідею не вірив. Всі говорили приблизно наступне: чувак, соціальні мережі – це для підлітків. Ми тут про роботу. Нормальні люди, нормальні професіонали в соціальних мережах ніколи не будуть реєструватися і оцим всім не будуть займатися. Але він все зробив. 2002 рік, почав працювати. Вона на початку, це важко зараз повірити, доволі повільно розвивалася. І вже ось через 14 років, в 2016-му, все вже було зовсім інакше. І він продав LinkedIn Microsoft за 26 мільярдів доларів.